Я не вірю, що це черговий Майдан. Більше того, я буду противник всіх майданів, бо тому що майдани, вони не змінюють країну, вони її ведуть в нікуди. От ми зараз в такому нікуди, коли фактично президент наш не рукопожатий, коли фактично закордонна вся політика провалена, коли внутрішня політика, тарифи, це все довели народ до такої, не просто зубожіння, а довели народ до такої передінфарктного стану. Реально зараз люди будуть виходити у пошуку таких самих однодумців чисто проти влади. Вони не розуміють, чи праві, чи ліві, чи центристи, чи ліберали. Вони проти цієї влади. Ця влада загралася в політику. Це навіть не політика, це політиканство. Бо тому що коли людині не дали навіть можливості чесно сплатити бодай комунальні послуги, а дають якісь подачки в вигляді субсидії, це означає, що держава спеціально хоче опустити весь народ, бо тому що такими бідними, нещасними, заляканими людьми легше маніпулювати. Не вдасться владі це. Я більше того, я впевнений, що те, що зараз відбувається, це предвісники чогось дуже недоброго для держави. Я, мабуть, бо я за це дуже постраждав. Ви знаєте, я завжди був прихильником того, щоб Майдан був, як, можливо, ротація еліт. Ви бачите, що ротація не діє. На місце гірших приходять ще гірші, ще цинічніші, все ще продажніші. Можливо, то, що знанням англійської мови. Я вважаю, що зараз нам треба якимись акціями, якщо будуть акції, обов'язково ненасильницькі, і просто змусити еліту сісти за стіл переговорів. Як говорять на Кавказі, за круглий стіл. Просто ми маємо змусити еліту між собою домовитись. Інакше це не еліта, це м'ясники. Причому не самостійні, бо одна частина м'ясників працює під егідою Сполучених Штатів, друга під егідою Росії. Це ненормально, має бути чисто проукраїнська еліта, інакше це не еліта. Якщо такого не буде, то тоді ми повинні стимулювати розвиток контреліти. Дострокові вибори неминучі. Тому що Трамп не захоче спілкуватися з тими, які його тролили і під час виборчої кампанії. Він захоче перезавантаження, і хто буде вже переобраний новий, докаже, що в нього є кредит, мандат довіри українського народу, з тим він буде сідати і балакати.